Так, ми розпочинаємо за Україну. Що в нас є? <clears throat> З Польщею у нас мир. З Москвою Росія мир. З Кримським хамством нас... Хамством. <laughs> Ха-ха! Блять. З Кримським <laughs> ханством у нас війна. Мій план на майбутнє зараз. Тут у нас є дворянин.
Радий старатися.
Він гарно впливає на розвиток технологій в школі.
Бачу ворога.
Тому ми його туди відправляємо.
До ваших послуг.
Армія. Ну це взагалі бред. Що це?
Чим можу допомогти?
Що я буду робити? Я зараз розвиваюсь в карабін. Угу. Ні, поки в нас мир. Ми йдемо в огорожі. Поки ми не будемо воювати ні з ким. А, в нас війна з Кримським хамством. Ладно. Ханством.
Так, мій пане.
І шпіона зразу в Росію. Ну, таке це от, таке життя.
Шукаю прикриття.
Обов'язково укріплення казарми, консерваторія. І ось тут, я пам'ятаю, треба будувати залізну копальню. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, то зробили, то зробили. Дипломатія. Зразу же ми з Польщею торгівлю. Є good. З Росією у нас поки теж буде торгівля. Ми мусимо використати їх. І поки це все. Нам потрібен вихід в море. Треба вихід в море. Так. Ми це зробили. Уряд. А, що там у нас на рахунок столиці? Чекайте, як то подивитися? Ага. 3-3. І якщо ми піднімемо податки, ну, в принципі, терпимо. В місті є армія, тому все буде good. Ну, поки в нас мир і Крим не йде. Стоп.
А.
Шпигуна може краще назад. В Крим. Нам потрібен вихід в море, дуже потрібно. Поки хай буде так.
Боже, як їх багато. Так, союзи розірвані. Чу-чу-чу, оголошення війни. Італія, Іспанія, Австрія. Вау.
Ваша світлосте.
Ну та, поки немає сенсу мені куди спішити.
Га, що-небудь ще? До ваших послуг. Чим можу вам служити? Чим можу служити?
Ага, храм наук.
Святилище духу?
Звичайно, приймаємо, братан. А, він ще хоче дозвіл на прохід. У, а якщо без нього? Клас.
Ваша світлосте. Обережність моя натура. Вивчаю ціль.
І так, Швеція, ми заступилися за Польщу. Швеція оголосила нам війну. Так. Поки розвиваємося. Нам нема що запропонувати іншим державам. Тому поки будемо розвиватися в фермах, потім, можливо, в Росії або в Польщі я куплю оцей, як він називається, <laughs> технологію картечу. Подивимося, було би добре. А поки далі продовжуємо.
Так, вивчилась у нас технологія. Побудувалась стіна. Тут наш агент далі продовжує свою діяльність, диверсію 24%.
Наглядаю.
Ой. Жаль. <laughs> Ладно, покращуємо ферми. Ферми. А, чекай, у нас є технологія. Ясно, вони нічого не вивчили. Вони... Кортеж. О. От козел. Ладно. Великобританія. Немає нічого. Австрія. Немає нічого. Окей, йдемо далі.
Оце мені подобається. Оце мені подобається, це дуже добре. Ми зразу будуємо покращену зброярню. Досліджуємо карабін. Поки все. Поки все. Ага, ми в дипломатії ніколи. Так, 40% популярності. Ну, давай того викинемо. Так, того ми викинули просто. Зараз наступні вибори. Ми перевозимо. А, ні, от експорт. Ресурси. 600 за хід получаємо. Наступний хід 3000. А непогано, враховуючи то, наскільки великий у нас податок. Оперний центр краще. Зразу стіну. І можна наймати сердюків. Того буде достатньо. Так, наша партія програла. У нас тепер Лук'ян Тарновський гетьман. У нас немає флоту. Ось цей добрий. Оце мені не подобається. Ми його виженемо. Тоже бред, ну ладно. Так, ну я знаю, що тут ми можемо побудувати далі, але воно нам не потрібно. Стопе. Ще один хід.
Ну, війна нам поки не потрібна, тому приймаю. Пофіг на ті 5000. Головне, аби все було добре. Поки ми розвиваємося. І так. Підведу підсумок. З Росією у нас мир, з Польщею у нас мир, з Кримським ханством у нас війна, але поки все стабільно. Перемовин я не веду, тому що мені потрібно вихід в море. З Швецією у нас був конфлікт, але ми його владнали. Київ розвивається. Вже у 20 фунтовки. 4 штучки наймаю. І потім потрібні будуть більші війська. Не більш якісніші війська в плані кінноти. Для кінноти мені потрібна військова підготовка. Тобто далі баганет. Не знаю, чи буду вивчати каре. Але після цього раунду, думаю, піти вже на Крим. Так, через 4 ходи вже, думаю, можна було би піти на цей. Та баганет. Добре. Через 4 ходи вже можна було піти на Крим. Якраз армію наберемо. І вийдемо в море.
Так. Кремли вирішили діяти трошки скорше. Тому ми назначаємо нового генерала. О, хто з них хто? Не можу зрозуміти. Лук'ян Тарновський. Самостійно жила. Ладно, фіг з ним. Ми повинні виступати.
Зібрати запаси.
Можемо покращити цей. Так, поки все стабільно, але їх пускати не хочеться далі. На жаль.
Так, пане.
Оце, звісно, да. <laughs> Цього я не очікував. Ух ти. <laughs> Ех, ладно, ми зараз відіб'ємо їхню атаку і підемо на Крим. Підемо на Крим, бо інакше це бред. Це реально дурня повна. Оцей мій маневр. Просто капець. Так, що ми маємо? Що ми маємо?
Генеральна старшина слухає.
Це у нас міщани. Чомусь хтось. Ага, це командир на конях, окей. Гармати, гармати є тут, є тут. Добренько.
Пане!
Як то, що вони зібралися тут на куті, мені говорить, то, що напад буде звідси. Тому я маю надію на ось ці гранати, що на стіні.
Віше військо доповідає. Так, пане!
Гармати, що на стіні. О, раз, два. Вони також впливають на хід бою.
Очікую наказів.
І, відповідно, командир.
Пане!
Так? Так, good. Все вообще шикарно.
Так точно.
Слухаю.
Так, ми будемо атакувати зразу їхнього лідера. А в принципі, він АФК стоїть, нічого не зробить. Давайте, міщани. Так, але у нас тут є той острівець.
Так точно.
Він мене цікавить.
Буде точно.
Ой, гарно.
Ближче до цілі.
Ой, молодці, хлопці. О, так у нас ще є солдати.
Рушаймо, пане.
Хлопці?
Буде зроблено.
Молодці. І так. І так, і так, і так. Стоїмо. Поки вони туплять, ми стоїмо. Ось цей маневр дуже добрий. Це дозволить нам стріляти з цієї сторони. Але поскорше. Вони такі помалі, це капець. Хлопці.
Так точно. Слухаю. Ближче до цілі. Віше військо доповідає.
Так, вони лізуть.
Так, пане.
Ми переключаємося. Оці, це кіннота, що застрягла.
Вас зрозумів.
Це, звісно, да. Нічого не зробити.
Слухаю. Буде зроблено.
<laughs> Дивний, дивно, ну ладно.
Віше військо доповідає.
Так. Ну тут ясне діло, що вони прорвуть оборону. А тут я зараз дам на мості команду «Стоп».
Ближче до цілі! Ближче до цілі! Віше військо доповідає! Ближче до цілі! Буде зроблено! Віше військо доповідає!
Так. Вони наче б'ються нормально.
Буде зроблено.
Я просто не розумію, чому.
Слухаю.
Нормально.
Бігом руш!
Це крінж.
Пане, віше військо доповідає.
Ладно, якщо вони захоплять ворота, то буде погано, дуже погано.
Так, пане.
Вони вже захопили ворота. А під стінами я їх дістати не можу.
Пане, рукопашну! Тільки по моїй команді!
А це хто? А це шекери, ух ти! Яких багато.
Слухаю.
Добре, ви назад в цей будинок.
Так точно, так точно.
Інші будуть битись вручну. Вручну, кайф. Зблизька.
Слухаю. Рукопашну!
Тут немає сенсу вже просто не вручну битися на цих стінах. Так, хлопцям тут треба допомогти. І тут хлопцям треба допомогти. Давай! Ладно, головне зараз тут відбити атаку. Героїчна смерть когось. Данило Шумило. Ну, Данило. Я, конечно, сорі, но дебільний інтелект. Дуже дебільний. Ну ось. Вони зараз мали атакувати їх. Куди вони побігли, я не знаю. Так. Це поразка. І.
Добре. Якщо так. Авторозрахунок. Ага. Тобто ми програли. Це капець. Ха-ха-ха. Вау.